І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день і ніч плачу, на розпутях велолюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, Оглухли не чують, Кайданами міняються, правдами торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, Орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся. Братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі. Волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв і сонця правди дозрівать. Німецькі землі, не чужі, притеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, то остався би сиротою, святими горами й Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала. І не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердючого гною на чистій широкій вольній землі, і люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкоються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече старіками. Кров У синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, одцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокледетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки щоб панувати, бо невчене око. Загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата чия шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. То залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані рая, немає й Бога тільки я, таку цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець ми не знаєм. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже Ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана та голі. Німець скаже Ви, слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані, І Калара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасть бі. Колись будем і по своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Ото йді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші плани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердечної україни, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трепезондом галушки варило. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші плани. Ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом, трепезондом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєта, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванетесь, що ми Польшу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною крові з ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть Материні очі современними огнями, повести за віком. За німцями не до ріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих, нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не доріте самі себе. Учитесь, читайте, і чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабутні дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мата, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.